Вісім разів Запорозька Січ обирала Івана Дмитровича Сірка кошовим отаманом. За все існування Січі жоден кошовий отаман не зажив такої любові й шани серед січового товариства. Україна, лівобережна, правобережна, Слобожанщина в шістдесяті-сімдесяті роки сімнадцятого століття не знала людини, яка б могла зрівнятися з популярністю з Іваном Сірком в його героїчній боротьбі разом з козацтвом проти турецько-татарських орд, що загрожували геноцидом українському народові. Іван Сірко став головною метою кожного походу врятування бранців із полону, визволення невільників, що конали в тяжкому рабстві у султанській Туреччині і Кримському ханстві. Великий талант полководця, особиста хоробрість, мужність і відвага поєднувалися в ньому з безмежною відданістю народній справі. Відзначаючи ці якості, треба наголосити й на суто людських рисах характеру Івана Дмитровича. Він був розважливий і мудрий, демократичний. Він був до аскетизму, скромним у побуті і глибоко віруючим. На Січі жив у курені, їв разом з козаками з одного казана, носив, як і всі, простий одяг. Історики вважали, що за своїми спартанськими звичками нагадував кошовий отаман київського князя Святослава. Ще за життя Івана Сірка про нього ходили легенди, про його подвиги складалися думи і пісні. Знаменитий лист пародію запорозьких козаків турецькому султанові народна пам'ять пов'язала саме з цим легендарним кошовим. На всесвітньо відомій картині Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану» художник навіть відтворив образ Сірка. Вітаю ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні частина шістнадцята розповідей про гетьманів та кошових отаманів, в якій говоримо про вінницького і харківського полковника, що гетьманував з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого аж по тисяча шістсот вісімдесятий роки, легендарного кошового отамана Запорозької Січі і усього війська Запорозького низового Івана Дмитровича Сірко. Народився Іван Сірко на Поділлі, походив із родини дрібної православної української шляхти. Час його народження, ймовірно, припадає десь на початок сімнадцятого століття. Прийнято вважати, що сталося це у тисяча шістсот десятому році. За легендою, народився Іван з зубами. Хлопчиком в ніч на Івана Купала він пропав на три дні з дому, а повернувся разом з вовченням і став називати себе Сірком, тобто другом вовків. Так його і звали на Січі, куди Іван потрапив у чотирнадцять років. Уже на схилі віку він згадує в листі до російського царя Олексія Михайловича, що наприкінці двадцятих років йому разом з Богданом Хмельницьким випало бути в морському поході запорозьких козаків проти турецької фортеці Трапезунд.
З українським гетьманом Сірко також перебував у тисяча шістсот сорок шостому році у Франції, спільно з армією принца Конде воював під Дюнкерком. В історичних документах зафіксована участь Івана Сірка у визвольній війні українського народу проти панування шляхетської Польщі, зокрема у битві під Жванцем у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. Два з половиною десятиріччя Сірко боронив рідну землю від ханських орд і ніколи не знав поразки. До речі, явище у світовій історії унікальне. Він провів близько ста великих і малих походів козаків у Крим і Ногайські улуси, давав відсіч ордам, що вдиралися на територію України, намагався перешкодити грабіжницьким нападам ворогів. З запорожцями Іван Сірко вирушав у походи під Перекоп, на татарські фортеці в пониззях Дніпра, на Очаків, Акерман, Бендери, на буджацьких татар, Чорний і Кучманський шляхи. Походи здійснювалися човнами Дніпром, верхи степами, використовували козаки славнозвісний табір, були у них і армати. Своєю ініціативою, енергією і воєнною вдачею Сірко здобув на Запорожжі небувалу шану. Коли після смерті Богдана Хмельницького між старшиною спалахнула жорстока боротьба за булаву, Іван Сірко, якого ніколи не вабили гетьманські клейноди і котрий не прагнув використати свою величезну популярність для захоплення влади, не втручався у ці чвари. Тяжко переживаючи страждання України, що виникли внаслідок внутрішніх міжусобиць і зазіхань чужинців, він добре розумів ті приховані мотиви, якими керувалися гетьмани у боротьбі за владу. Однак Сірко, цілковито відданий боротьбі проти Кримського ханства і Туреччини, справі захисту України від їхніх нападів, недооцінював діяльності тих гетьманів-патріотів України, які прагнули здобути їй повну незалежність. Хоча сам Іван Сірко разом із Запорозькою Січчю не прийняли присягу цареві в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, не було його і на Переяславській раді, проте він нерідко підтримував старшин промосковської орієнтації. Так, Іван Сірко разом із легендарним Іваном Богуном очолили повстання проти Івана Виговського, який прагнув розірвати союз із Москвою, котра загрожувала державності України та її автономії. Очолений Сірком похід запорозького загону до Чигирина, гетьманської столиці, визначив остаточне падіння Виговського. Під час народного повстання тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого років, де воєнними діями Сірко керував разом з Іваном Богуном, кошового отамана обрали кальницьким полковником. На початку тисяча шістсот шістдесятих років Іван Сірко організував нові походи проти турецько-татарських нападників. Навесні тисяча шістсот шістдесятого року із Січі вийшло два козацьких загони.
Перший спустився Дніпром до того місця, де обабіч річки стояли турецькі фортеці і чатувала засада. Другий попрямував до Очакова, поблизу якого зосередилися турецькі й татарські війська. Ці загони завдали водночас два удари по фортецях Аслам-Кермень та Очаків. Запорожці обох загонів благополучно повернулися на Січ, привели багато полонених татар для обміну на бранців. У тисяча шістсот шістдесят третьому році Сірко здійснив два походи на перекопські укріплення. Це паралізувало головні орди кримського хана і унеможливило його вихід із півострова для об'єднання з польським військом. восьмого січня тисяча шістсот шістдесят четвертого року Іван Дмитрович, здавши своє кошове отаманство, повів загін запорожців до Дніпра на Тягин, навколо якого стояли турецькі поселення, щоб зруйнувати їхні укріплення. Того часу Польща зробила останню спробу відвоювати лівобережну Україну. Король Ян Казимир, який очолив шляхетське військо, що вдерлося на лівобережжя у жовтні тисяча шістсот шістдесят третього року, марно чекав протягом усього грудня свого спільника, кримського хана. Докладаючи зусиль, аби привернути на свій бік козацького ватажка, король навіть послав йому із Шаргорода триста золотих червонців і золотий ланцюг, але кошовий отаман Сірко, звичайно, не спокусився на це. Польське військо з великими труднощами просувалося по лівобережній Україні, ослаблений тим, що в його тилу на правобережжі ширилося повстання народних мас проти панування Речі Посполитої та влади її ставленика правобережного гетьмана Павла Тетері. Основна бойова сила цього повстання – це селянство, козаки та міське населення. А його душею став Іван Сірко, чиї відозви до народу також зробили свою справу. Козаки й селяни до приходу запорожців самі створювали загони самооборони і нищили шляхту. Одне за одним повставали українські міста й села, відмовлялися визнавати владу польської шляхти. До запорозьких загонів Івана Сірка, що билися то під Тягином, то на Брацлавщині, то на Уманщині, вливалися нові сили, на які мусили зважати не тільки Польща, а й Туреччина і Крим. І вже першого березня тисяча шістсот шістдесят четвертого року на території від Дністра до Дніпра владу Речі Посполитої було ліквідовано. Похід королівських військ на лівобережну Україну закінчився цілковитим провалом. Після Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого між Московією і Польщею, за яким правобережжя України цар віддав Польщі, а над Запорозькою Січчю встановлювалося двовладдя цих двох держав, Іван Сірко займає антимосковську позицію. Водночас він продовжує активні воєнні дії проти татар та здійснює походи на володіння кримського хана.
Один із найбільших походів відбувся восени тисяча шістсот шістдесят сьомого року, коли Іван Сірко та кошовий отаман Іван Ріг, який замінив його на отаманстві, повели з Січі кількатисячне військо на Кримське ханство. Козаки пройшли через увесь півострів і перебували там понад тиждень. Із підходом свіжих сил хана, який стояв у Перекопі, готовий був вирушити в Україну, почалася велика битва, що тривала три дні і дві ночі. Козаки зазнали значних втрат, а ще більших – ханські орди. Запорожці тоді визволили майже дві тисячі бранців, серед них українці, росіяни, білоруси. Після походів тисяча шістсот шістдесят сьомого року Іван Сірко вирушив на Слобожанщину. Зиму тисяча шістсот шістдесят сьомого — шістдесят восьмого років він провів із родиною в Слободі Артемівці, це поблизу Мерефи, Харківська область, де жила його дружина Софія з синами Петром та Романом і двома дочками. У Слободі дійшла до нього звістка про народне повстання проти царських воєвод. Він одразу ж створює невеликий загін, з яким іде на об'єднання з повстанцями, а потім і очолює їх. Заклик козацького ватажка підтримали міста Цареборисів, Маячки, Зміїв, Валки і Мерефа. Українське населення і царські ратні люди, які теж терпіли від свавілля своїх військових начальників воєвод, нищили представників царської воєводської влади і, захопивши боєприпаси гарнізонів, приєднувалися до повсталих, а Сірка обрали харківським полковником. Під час цих дій він заручився підтримкою козаків із Дону, а з Степаном Разіним мав особисті дружні стосунки. Далі Іван Сірко перейшов на Запорожжя, де продовжив боротьбу з турецько-татарськими ордами. Ми маємо дані про чотири походи в Крим протягом тисяча шістсот шістдесят восьмого року. Під час третього походу було знищено три тисячі, а п'ятсот ординців захоплено в полон. Четвертий же похід знаменний тим, що запорожці разом із донськими козаками та калмиками дійшли аж до Бахчисарая та напали на ханську столицю. Непереможний лицар, той, кого не могли вловити ані турки, ані татари, ні шляхта. Зате це вдалося зробити своїм. У квітні тисяча шістсот сімдесят другого року Івана Сірка підступно схопив, закував у кайдани і видав царським властям полтавський полковник Федір Жученко, який з кількома генеральними старшинами висунув брехливі звинувачення проти уславленого запорозького полководця. Мотив відомий – боротьба старшинських угруповань за владу. Федір Жученко та його однодумці, змістивши з гетьманства Дем'яна Многогрішного, бажали бачити на його місці Івана Самойловича. Тому вони не бажали допустити на виборчу раду ні широких мас козацтва, ні тим паче запорожців, очолених Сірком, які мали величезний авторитет і могли вплинути на вибори. Саме з намови Самойловича, який дуже боявся, аби замість нього гетьманом не обрали Івана Дмитровича, з Батурина Сірка спочатку відвезли до Москви. А далі царський уряд без суду і слідства заслав Сірка до Сибіру в Тобольськ.
Москва не бажала мати в Україні гетьманом таку енергійну та популярну людину. Не забули Сіркові керівництво повстанням проти воєвод. Для запорозьких козаків арешт і заслання улюбленого полководця були тяжким ударом. Січ одразу ж почала клопотатися про повернення свого отамана. Спеціальне посольство відбуло до Москви. Коли в Криму дізналися, що знаменитого Сірка забрали з України, то татари дедалі частіше стали нападати на Січ. Втрутився в цю справу коронний гетьман, а згодом польський король Ян Собеський, який наполягав на звільненні Івана Сірка, вказуючи царю на загрозу Росії та Польщі з боку Османської імперії. Повернувшись із заслання, Іван Дмитрович очолив перший похід запорозьких козаків проти турецької фортеці на Дніпрі Аслам-Кермень, нині це Каховка, а потім проти турецької фортеці Очаків. Він не знав перепочинку, ледь завершивши один похід, виступав у інший. Оточений ореолом непереможності, славетний кошовий викликав у ворогів страх. Існує легенда, що султан видав спеціальний указ, у якому розпорядився молитися в мечетях за загибель Сірка, а татари, налякані Сірковою хоробрістю, називали його Урус Шайтаном. Проте похилі літа і старі рани давалися взнаки. До того ж, в одному з боїв під час походу в Крим тисяча шістсот сімдесят третього року загинув син Івана Сірка Петро. тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік Кошовий надіслав цареві прохання про звільнення його з військової служби. Але Москва бажала й далі використовувати військовий талант і досвід кошового отамана у війнах із кримським ханом. У своїй грамоті цар запевняв, коли воїнські діла стануть приходить в успокоєння, тоді лише, мовляв, ми тебя пожалуем, в домі жить позволим. І Сірко продовжував виконувати високу життєву місію. Навесні тисяча шістсот сімдесят п'ятого року отаман вирушив зі своїм військом проти ханських орд і турецьких яничарів Ібрагіма Паші, що вдерлися на українські землі. Нападники зазнали нищівного удару від об'єднаних сил запорожців, донських козаків та калмиків. А в наступні роки ним здійснено ще кілька блискучих операцій, які зупинили похід отоманської порти на Чигирин. Запорозькі козаки взяли участь у відсічі другого так званого Чигиринського походу стотисячного турецько-татарського війська, яке взяло в облогу Чигирин і, і планувало після завоювання цього міста зробити його плацдармом для загарблення правобережної, а потім і усієї України. У тисяча шістсот сімдесят сьомому році після безуспішної трьохтижневої облоги турки й татари змушені були піти з України.
У тисяча шістсот сімдесят восьмому році до Чигирина прийшло двісті тисяч турецьких і татарських військ. Їм протистояло сімдесят тисяч царської армії і п'ятдесят тисяч українських козаків. І цей похід виявився безплідним для турецько-татарських військ, хоч вони й тимчасово зайняли і зруйнували місто. Під час другого Чигиринського походу запорозьке військо завдало ударів по тилах турецько-татарських військ. Основні сили запорожців, які очолював Іван Сірко, знищили великий морський транспорт із продовольством, котрий був відправлений із Константинополя. В Очакові хлібні запаси через мілководдя Дніпра були перевантажені з п'ятнадцяти каторг і семи кораблів на сто тридцять дрібних суден. Запорожці пропустили турецькі кораблі в Дніпро, а потім із тилу вдарили по них. Бій був короткий, козаки знищили турків, а гребців каторг полонених визволили. Було взято п'ятсот полонених, а також захоплено сім гармат, двадцять прапорів і все продовольство. Для турецького війська, яке й до того терпіло від нестачі продовольства і фуражу, це була велика втрата. Завершальна воєнна акція уславленого кошового – це похід тисяча шістсот вісімдесятого року. Напередодні Іван Сірко надіслав звернення донському козацтву, запрошуючи побратимів до спільного походу на Кримське ханство. Це був останній документ мужнього отамана. Невдовзі він тяжко захворів і поїхав із Січі за десять верст на пасіку в село Грушівку. І там, першого серпня тисяча шістсот вісімдесятого року, бойовий батько козаків одійшов на вічний спочинок. Запорожці переправили водою на Січ тіло свого улюбленого ватажка. Наступного дня викопали могилу в полі за Січчю і з військовими почестями поховали його. Про сумну подію сповістили народ козацькі кобзарі. Смерть Івана Сірка викликала великий жаль не тільки на Запорожжі, а й по всій Україні. У народі з покоління в покоління передавалися легенди про славетного кошового отамана. Говорили, що запорожці п'ять років не ховали Івана Сірка, а возили його з собою в походи, і це їм забезпечувало перемогу. Розповідали також, нібито у мертвого Івана Сірка козаки відрізали праву руку. В критичну хвилину вони виставляли її перед собою, що й вирішувало результат бою на користь запорожців. Тільки, казали, після зруйнування Січі побратими поховали правицю витязя. На високій могилі, насипаній у степу, на січовому цвинтарі стояв сірий камінь з іменем Сірка. Спочатку поставили хрест, який було знищено у тисяча сімсот дев'ятому році при зруйнуванні Чортомлицької Запорозької Січі за наказом Петра Першого. Але козаки встигли відбити останки свого отамана. Вдруге поховали його вже в тридцятих роках вісімнадцятого століття, коли в тисяча сімсот тридцять другому році імператриця Анна Іоаннівна дозволила втікачам-козакам повернутися на Запоріжжя.
де згодом біля села Капуловка, нині Нікопольський район, Дніпропетровська область, встановили кам'яну плиту з викарбованим написом: «Року Божого тисяча шістсот вісімдесятого, місяця августа, першого дня, представився раб Божий Іоанн Сірко Дмитрович, отаман кошовий войска Запорозького і пам'ять праведного сопохвали». До речі, у Москві довго досліджували череп Івана Сірка і видали його портрет. Череп Сірка ще довго перебував у Москві, аж поки в тисяча дев'ятсот дев'яностому його не повернули в Україну, де він зберігався у краєзнавчому музеї міста Дніпропетровська, нині це місто Дніпро, аж поки вже в двохтисячному році не був нарешті похований разом з іншими останками прославленого кошового в кургані на околиці села Капуловки. Щодо вшанування пам'яті прославленого отамана. На честь Івана Сірка названо вулиці в багатьох містах України. Встановлено пам'ятники Іванові Сірку у Харкові, в Покрові, на острові Хортиця, у Мерефі та на його могилі. Але і у сьогодення, віддалене трьома століттями від тих бурхливих часів, коли діяв Іван Сірко, він приходить героєм історичних романів, повістей, п'єс, оповідань, поем і віршів. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. На все добре.